Так, вітаю, друзі. Нагальні питання. Завтра у нас, сьогодні у нас десяте, десяте вересня. Завтра у нас одинадцяте вересня. І завтра у нас конференція Реагро в Миколаєві. Будемо обговорювати. Привіт, Ярик. Будемо завтра обговорювати нагальні питання по посусі, по посуха у нас, да? Тобто будемо обговорювати, як нам виходить з цієї ситуації. А цей, е, цей тиждень щось мені все більше і більше тут питань. Е, та й не тільки питань, бачу, там хлопці займаються парами, ведуть пари, і дуже багато питань по ці, ну, з цієї історії, з цими парами. А, тут, до, хотів з вами а, поспілкуватися на цю тему. Тобто, я вважаю так, що пар, а, як вимушена історія, він має бути. Ну, він має така історія на свою а, <clears throat> на, на своє существування, як то кажуть. Але він повинен бути правильний. Тобто, якщо ми будемо... Да, друзі, доброго вечора всім, хто під'єднався, добрий вечір. Дякую за побажання. <clears throat> Тобто, якщо ми будемо тримати пари, це у нас умовно, що нам воно дає? Да? Ми накопичуємо вологу, якщо є що накопичувати, звісно. Якщо як цей рік було опадів дуже мало, то, ну, в принципі, якщо все правильно робити, то можна накопичити. А якщо неправильно робити, то нічого ти не накопичиш. Далі розповім, як це, ну, як я вважаю, що. По-друге, ти за цей рік накопичиш не тільки вологу, а й поживні речовини. Тобто, коли в тебе буде йти мінералізація з гумусу, вона в тебе все одно буде йти, і в тебе рослини не будуть забирати цю історію, то ти будеш накопичувати. Чому після парів, умовно, у нас завжди кращий результат, ніж ну, ніж там перед якимось попередником. Тому що А, ми накопичили вологи, Б, ми накопичили поживних мікро- макроелементів. Третій аспект, що ми можемо поборотися в, в сівозміні, ну, в, в пари як в сівозміні, можемо поборотися з бур'янами, з лісними бур'янами, такі як берізка, там осоти, тобто корнеотприскові або багато, багаторічні важкі бур'яни. Також ми можемо з ними поборотися. І, і четверте, це, ну, якби він, як і третє, фітосанітарний стан, як бур'яни, хвороби, тобто накопичення хвороб, хвороб, накопичення хвороб і... Ярик, не, не поспішай, не поспішай, я все скажу. <clears throat> Накопичення хвороб, коли ти умовно сієш там похожі, схожі за особливостями культури, у тебе накопичення хвороб. В, в такій сівозміні ти можеш також поборотися на парах зі шкідниками та хворобами. Тепер переходимо до самої суті. Тобто ми розповіли, да, саму концепцію пара, що він може зробити, а вже друге, як це правильно реалізувати. Всі пари, які я бачив о, умовно на півдні, всі є... Зараз, не в ту сторону, зараз. Всі вони о, умовно чорний пар. Тобто він, він просто це чорний ґрунт, який е, тягають туди-сюди культиватор, е, і на тому все. І думаю, що це класна історія. Але е, чому це не є гарно? Тому що, перше, е, в природі так задумано, що е, на любому ґрунті, на любому відрізку площі повинно щось рости. Даже ми бачимо, що там в, в умовах е, жорсткого там пустелі, жорсткої, то все одно знаходяться там оазіси, там деякі там перекаті поля, ще якісь рослини, які намагаються там жити. Тому що природа а, все ж таки вона так у неї так запрограмовано, що повинно щось рости на тих ґрунтах. І в, і в нашому случаї воно повинна там бути якась е, покрівельна культура. Якщо ми будемо, ну якщо це умовно ноутіл, то це буде покрівельна культура. Якщо це класичний обробіток ґрунту, там умовний, да, а якщо ми обробляємо ґрунт, то це буде у нас сидеративна культура, сидерати. Тобто ми їх будемо там заробляти ґрунт. Але на всьому проміжку цього пару він повинен бути зайнятий рослинними, ну, насадженнями. Який вже е, видовий склад цих е, культур, це вже друге питання. Це вже е, підходить до тої сівозміни, яка буде, до тих ґрунтів, які буде. Але сама головна концепція, що він не повинен бути чорним. А ті пари, що я бачу, вони всі чорні, люди їх човгають, ґрунт перегрівається, він нагрівається влітку до сімдесяти градусів, а в сімдесят градусів на ґрунті нічого не виживає, ніяка біота. Ту, що ми там питаємося якось її розвити, щоб вона нам давала потім користь, ми її самі ж вбиваємо цими культиваторами. Тому сам підхід чорного пару – це неправильно. Тобто ми повинні не розуміти, що до чого. Тобто ми втрачаємо рік, ми втрачаємо гроші на цьому і не отримуємо, ну, вірні, отримуємо дуже мало. Отримуємо негативне те, що ми вбили біоту повністю, те, що ми не накопичили вологу і умовно там накопичили, мінералізували рештки ті, да, бо пройшов час, з гумусу і з решток. Тобто ми отримали якісь поживні елементи. Далі, що нам ще йде далі? Да? Якщо ми будемо насаджувати, ви скажете перше, да, що ви скажете, що якщо умовно у нас росте а, на цьому, на в ґрунті росте рослини якісь, то вони дуже будуть багато споживати вологи. А ми ж хочемо накопичити вологу. Тобто йде в розріз, правильно? Але якщо у нас, якщо ми співвідношення поставимо чорний ґрунт, а, який ми всі, завжди човгаємо, і о, зайнятий пар, тобто коли там рослинність росте, то у нас там, де будуть рослини, у нас накопичення вологи буде більше на півдні, чим там, де чорний пар. Тому що опадів дуже мало, вони швидко вивітрюються на чорному ґрунті, температури великі. А на зайнятому парі там навпаки, опади йдуть, рослини та споживають, але вони закривають своїми кутікулами, вони охолоджують себе і, і вони охолоджують ґрунт. Тобто ґрунт не перегрівається, в ґрунті весь час біота, біоти стає більше і більше.
І таким чином ми її урізноманітнюємо. Тобто після такого пару ми висіваємо вже культури. По-перше, там все-таки вологи буде більше. По-друге, там вже буде біота, яка а, нам тільки буде допомагати. Тобто це дуже гарний попередник. І плюс, плюс та, а, ті рослини, які будуть рости, вони будуть з глибоких шарів ґрунту, тобто коренева система проходить, у нас же буде декілька там а, культур, так? Коренева система проходить вглиб а, ґрунту і звідтіля піднімає поживні елементи, там, які пішли туди, умовно, там азот, фосфор, калій, там, магній, ну, байдуже, мікро-макроелементи в себе втягує. І тоді, коли ми її вб'ємо, ці елементи у нас залишаться в тканинах цих рослин, і вони вже будуть на поверхні працювати як добриво для наступних культур. Тим самим ми це, ми це ну, умовно зробили, покращили ґрунт для слідуючих культур. Отака концепція повинна бути пару як такового, для того, щоб ми умовно могли собі дозволити тримання цих парів. Ще немаловажливий аспект – це саме які культури повинні рости. Тобто різноманіття цих культур повинно бути дуже велике. Це повинні бути злакові культури, це повинні бути крестоцвітні, але мало. Ну, тобто крестоцвітних повинно не більше бути десяти відсотків. <clears throat> Так, друзі, дякую за репости, дякую за вподобайки, дякую за активність. Чим більше у нас активності, тим більше нас людей почує, і тим ми зробимо якийсь внесок в це діло. Ще одне питання, а, ну за те, що різноманіття, да, десять відсотків, десять відсотків повинно бути, ну, умовно, я так е, думаю, що це е, редька маслянична. Тобто, якщо це у нас умовний там е, ноутіл або близько до ноутіла, то редька маслянична повинна бути, щоб вони своїми е, коренями вона ну, якби розрихляла цей ґрунт. З злаковими ми з вами проговорили, тобто я бачу тут два, а то й три види злакових, бобових. Бачу бобові, там, ну, це все, це все повинно бути мілконасінневе. Тобто, бачу тут дуже багато людей, хто хоче там покривельну культуру, посіяли горох. Горох дуже поганий е, для цієї історії підходить, він крупний, йому дуже багато треба вологи для того, щоб він проріс. А, тому якби а, Тому якби це не підходить для цієї історії. Привіт, друзі, привіт всі, хто під'єднався. Дякую, що ви зі мною. Давайте активне, актив, актив включаємо, тобто ставимо вподобайки, робимо репости, щоб у нас була якась розмова. Зараз я вступ, а тоді ми вже будемо обговорювати всі аспекти за, проти і хто що про це думає. Так, про це ми поговоримо. А бобові, да, бобові повинні там віка, можливо, там люпін, щось таке. Із цієї опери повинно бути. Різноманітне, воно все повинно бути різноманітне. Чому хрестоцвітних небагато? Тому що ми всі знаємо вже, я неоднократно говорив про те, що вони безмікорізні, а льон обов'язково повинен бути, або гречка. Хрестоцвітні безмікорізні культури, вони вбивають як і погані, погані бактерії, там гриби, да, так само вони вбивають і гарних, ну, тобто, тобто ті, які нам а, треба. А, і з цього виходить, а якщо у нас ще тим паче є сівозмінний ріпак, так нам взагалі а, треба їх менше задействувати. Таким чином, нам приходить на думку, да, от там пише Юрій, що останні опади були в травні. Але якщо б ми, умовно, от в травні там були е, <clears throat> доволі продуктивні такі опади, і якщо ми правильно посіємо в травні, в тому же, а може і раніше, посіємо правильні е, сидеративні культури, вони у нас будуть рости умовно до тих пір, поки вони не зацвітуть. Коли починають вони зацвітати, нам ці сидеративні, сидеральні культури треба вбити. Чому? Тому що е, рослина, коли доход, у неї є е, генеративний розвиток, є репродуктивний. Тобто, коли вона наращує свої коріння, коли вона наращує зелену масу, біомасу, то це у нас е, один розвиток, розвиток о, біомаси. І другий розвиток, друга фаза, це коли рослина переходить і думає вже про своє потомство. Тобто вона хоче е, дати насіння. І вона всі поживні речовини, яка, які були біля її коріння, в, в ній, в тканинах самої тої рослини, вона буде перетягувати їх всі, віддавати насінину. І якщо ми е, доб'ємося того, що вона осімениться, перше, це у нас буде проблема з цими всходами цих культур, тобто вони вже будуть як бур'янами, і буде у нас проблеми потім в наступній культурі вже.
І, і, ну, і друге, те, що ми не доб'ємося від цих пожнивних решток, в них залишиться дуже мало поживних речовин. Залишиться все одно, але мало їх буде. Тому нам треба тільки-тільки воно перші там цвіточки, десять відсотків цвітів у нас е- почали цвісти, ми це все заганяємо або катки, або там диски, в залежності від того, хто як працює і у кого яка задача. Тобто, хто класика, хто наутільщик, там умовно, да, або за гліфосати, умовно. І там на глибині, ну тобто в цьому ґрунті буде волога. Буде, тому що якщо підібрати правильну а, суміш цих покривельних культур, то в тебе не буде, вони не будуть споживати на транспірацію так багато вологи, як могло би це бути. І там у тебе буде накопичення. І якщо, якщо пройде дощик, взагалі буде ідеально, якщо його навіть не пройде, то у тебе все одно, все одно залишається велика ймовірність того, що у тебе є там притіняюча тінь, тобто притіняюча волога. Тобто ці перепади температур, вони збирають вологу, і ти знову сієш туди покривельну культуру, але вже іншу умовно. Тобто тут треба підійти до кожного поля окремо, набрати правильну сівозміну цих покривельних культур, і першу, другу, можна навіть і третю, там умовно в зиму, там, щоб зайшло ще з якийсь зимуючий, все в залежності від вашої сівозміни, перед якою ви культурою це все умовно робите. І це дуже сильно підніме вам плодородне, плодородіє ґрунтів. І якщо умовно ви там наутільщик, це дуже багато вам дасть, дякую за подарунки, дуже багато вам дасть велику подушку, да? Тобто ту подушку, про яку ми всі умовно балакаємо, коли розмовляємо за ноутіл. Для класиків це не потрібно, їм, їм наоборот, типу, кажеться, що треба мінералізувати швидше е, ті рештки, да, їх треба за, заробити в ґрунт, їх там треба обробити азотом для того, щоб біота їх з'їла пошвидше. А на ноутілі на, е, навпаки, треба, щоб ці рештки залишалися на поверхні чим довше, тим краще, бо вони будуть е, закривати від прямих сонячних променів ґрунт і будуть накопичувати вологу.
о, ну, внизу. І тим самим якби будемо піднімати і, і вологозабезпечення, і біоту, і в подальшому, коли мінералізуються, вони ж все одно мінералізуються, ці рештки, але трохи пізніше. Там через два-три роки вони все одно, все одно мінералізуються. Чому, умовно, всі, всі ми знаємо, що переход на ноутіл там триває чотири-п'ять років, да, три, там, три-п'ять років триває. Тому що ці рештки, які в тебе з першого року залишились, вони в тебе залишились не мінералізовані, і тому тобі на перших етапах треба більше вносити добрив, ніж ти вносив на класиці. Але ти на класиці, чому ти вносиш ще добре? Бо ти мінералізуєш так як рештки, так і гумус. Тобто ти спалюєш гумус. І у тебе гумус все одно, ну, менше, менше, менше в ґрунті залишається. А коли ти так от висіваєш покривельні культури, коли ти не обробляєш агресивно ґрунт, то ти не не зжигаєш, не спалюєш гумус, і тим самим ти його накопичуєш. Тобто ти вже йдеш в плюси. А коли ти, умовно, ще на класиці, ти вже йдеш в мінуси. Тому так от коротко про цю історію з парами, те, що я бачу, можливо, не все сказав, можливо, щось пропустив, але, на мою думку, на півдні, якщо й держати пари, то вони не повинні бути чорні. Ярік пише, є одне поле, чорний пар, сухий, як пустеля. Ну, про що я тобі кажу, друже? Що... А, дякую, друже, дякую. А, що чорний ґрунт, він не повинен бути. Бачиш, навіть якщо людина залишила пар, він там хотів накопичити вологу, він ну, хотів там зробити гарно, а зробив погано. Рік пропустив, да, такий рік, може, і е, дійсно <laughs> легше було парами протримати, а дешевше було, все одно в мінуса по соняшнику там йшли багато хто. А, але все одно це, якщо б він посіяв би ранньою весною в, в травні місяці, посіяв би там сідірати, він був би набагато в кращій ситуації. От далеко ходити не, не треба, у мене господарство тут на супроводі є, два е, рядом поля. Одне стерня стоїть, там ми ріпак посіяли, маємо сходи, а рядом ріпак був, і ми його задіскували під пшеницю. Задіскували вимушено, бо в господарстві нема сівалки, яка може посіяти по стерні ріпака пшеницю якісно. Тому прийшлось задіскувати. Ну, от і пройшов дощ, п'ятдесят міліметрів, один тридцять сім міліметрів і другий там дванадцять чи тринадцять чи одинадцять, одинадцять, одинадцять міліметрів, то сорок вісім міліметрів пройшло з інтервалом в два дні чи в три.
І умовно на стерні ми сіємо ріпак через тиждень, а через той же тиждень е- на дисковці там уже вологи нема, там геть-геть її трохи залишилось, тобто вся вивітрилась. І це вже не було таких активних температур, як влітку. А що ж влітку тоді твориться? Розумієте? А якщо б там була б якась рослинність, там умовно, е- якісь покривельні культури, воно б нікуди не ділося, та волога. І так швидко п'ятдесят міліметрів, це п'ятдесят міліметрів, це е, п'ятдесят, е, під... Зараз, підождіть. п'ятдесят, п'ятсот кубов, десять кубів – це один міліметр, да? один міліметр. А у нас їх п'ятдесят, п'ятсот кубів води вилито на гектар. І вони через тиждень їх уже не було. Да, якась частина там пішла е, вниз, але ну, якась частина залишилась. Візьмемо там навіть половину, двадцять п'ять е, залишила. А двадцять п'ять все одно вивітрив, тобто він геть сухий. А там, де була покрита е, рослинними рештками, то все гаразд. Якби там волога є, ми посіяли, отримали всходи. Покажу вас, вам пізніше. Вже там е, намічається перша обробка, фаза сім'ядолі. Перша обробка буде від шкідників, тому що, тому